Гібриди кукурудзи бренду Plus4GRAIN найкраще розкривають свій потенціал саме в інтенсивних умовах завдяки відповідній реакції на достатню кількість опадів та поживних речовин. Далеко не всі підходять для, здавалося б, найкращих полів, адже окрім того, що тут використовується відмінна агротехнологія, потрібно ще й правильно підібрати гібрид, який яскраво відреагує на оптимальні умови. КВС Кашемір з ФАО 380 представляє бренд Plus4GRAIN і входить в топ-3 гібридів в Європі по врожайності. Цей пластичний гібрид володіє дуже високим потенціалом врожайності – 19 тонн з гектара. КВС Кашемір стійкий до вилягання, має крупне зубове зерно з високою масою тисячі, володіє дуже швидкою вологовіддачею. Рослини потужні, напівремонтантні, з висотою 280-290 см, з напіверектоїдним типом листів. Висота кріплення качанів 100-110 см. Качани формують 16-18 рядів зерен по 37-39 зерен у кожному. Гібрид придатний до вирощування як за інтенсивною, так і за екстенсивною технологіями, проте найкраще розкриває свій потенціал на зрошенні. Очікуйте більшого з кожної зернини з гібридом КВС Кашемір.